Друзі, адвокат Сергій Гула не думав, що попереднє моє відео по повісткам викличе настільки величезний резонанс, оскільки не тільки багато людей мені написало особисто, багато хто переглянув, багато хто коментарі написав, але навіть багато засобів масової інформації і провідних зробили свої відповідні новинні стрічки на підставі відповідного відео. І зважаючи на те, що виникли серйозні питання щодо всіх цих речей, вирішив окреме відео також зняти по повісткам, по новим повісткам, щоб дати відповідні роз'яснення, тому що питання ще є. Тому я вдячний, друзі, всім, хто пише коментарі. Пишіть, звичайно, актуальні питання на сьогодні по повістці мобілізації перетину кордону залишається. Чи не найбільше ця актуальність зберігається, але також і емейл кидає під цим відео для того, якщо потрібно роз'яснити вашу персональну ситуацію щодо тих самих повісток, мобілізації, можливості перетину кордону, звільнення від мобілізації, пишіть мені на емейл, буду вивчати вашу особисту ситуацію та давати відповідні коментарі, тому що, знаєте, люди зараз багато в чому сумніваються. Колись були впевнені, що не підлягають, до прикладу, законну мобілізацію, а тут ситуація, як кажуть, все дуже і дуже, на жаль, радикально змінюється. Отож, друзі, давайте по новим повісткам. Чи дійсно є такі повістки? Бо, знаєте, є питання, а от таких повісток немає. Продовжують ще роздавати інші повістки. Як на це реагувати? Перше і головне, як адвокат зазначає, якщо вам вручають стару ще повістку, де особливо вказано військкомат, відповідна назва, звідки ця повістка вручається, як я кажу, що може і радянські десь повитягують, це недійсний документ. І він не зобов'язує вас, відповідно, під ним підписуватися. Тому що під недійсним документом він не створює юридично значущих дій. Тобто ви не повинні з'явитися з точки А в точку Б. Тому це треба перевіряти. Бо багато хто, на жаль, ну десь в чомусь, так скажу, в цьому питанні зловживає. Це перший факт, який потрібно знати. Наступне, друзі. Чи будуть всім вручати? Оскільки от нова повістка, дійсно, я думаю, що ви вже зрозуміли, і це питання, на яке я відповів, що дійсно є нові повістки з 2023 року, так, нова форма відповідних повісток є, і це потрібно знати, щоб ви знали відповідь на це питання. Тепер от наступне. Чи дійсно всім ось будуть вручати ось ці повістки і нічого з цим вже не вчиниш? Друзі, часто, знаєте, повістку путають з відповідним законом. От є закон України про звільнення від мобілізації, і часто думають, що от, оскільки закон про звільнення від мобілізації на сьогодні є, але коли тобі вручили повістку, все, закон випарувався, закону немає. Друзі, хай ця хибна ідея чи думка навіть не заселяється у вашій голові, хоча я розумію, через сьогоднішні активні дії представників центрів комплектації ця ідея дуже сильно засівається. Так от, як адвокат, як людина, яка найперше стоїть за те, щоб роз'ясняти законні права і інтереси наших громадян, я хочу вам сказати, дію закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на сьогодні ніхто не відмінив. Саме цей закон визначає законні підстави звільнення від мобілізації. Законні підстави від мобілізації. Тому відповідь на питання, чи будуть всім вручати повістки? Ну, в принципі, теоретично нові повістки так можуть вручати всім. Але, ну, тому що це дуже питання, яке часто повторюється. Якщо я маю звільнення від мобілізації, наприклад, я як батько 4 дітей, і мені дають відповідну повістку. Кажуть, чи маю я право відмовитись від неї? Ні. Навіть якщо я звільнений від мобілізації, я не маю права відмовитись від повістки. Але якщо нормальні, адекватні люди, які роздають ці повістки, розуміють, що я звільнений від мобілізації законом, а не індивідуальним рішенням відповідного чиновника центру комплектації, бо дуже важливо, на цьому зупинюсь окремо. Часто люди думають, що звільнення від мобілізації – це окремий юридичний акт відповідної посадової особи. Ні, друзі. <laughs> Ні, шановні. Якщо ви вже звільнені від мобілізації, відповідно законом України про мобілізацію, скажу скорочено, то вам ніякого окремого юридичного волевиявлення конкретного чиновника не потрібно. Звичайно, інколи краще мати відстрочку, прописану документально, щоб коли знову ж таки ви йдете по вулицям і знову вам хочуть вручити повістку, ви кажете, в мене вже є відстрочка. Все. Щоб не путали. Тому, коли мені, наприклад, вручають, я кажу, що так і так, от багатодітний і тому подібне. Тобто сенсу вручати немає, оскільки звільнений від мобілізації, так визначає закон. Тому дуже важливо, друзі, ось чому, коли я кажу, що якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, емейл під цим відео, дуже важливо дійсно знати залізобетонну законодавчу підставу звільнення від мобілізації. Що ще є в нових повістках? Що потрібно знати? Точно ви зрозуміли, що основні зміни стосуються беззаперечно самої назви. А саме замість військкоматів, яких ми звикли, вже мають бути вказані центри комплектації, тобто хто видає, хто видавник відповідної повістки. Наступне. Має бути відповідно вказана та кількість документів, яка безпосередньо підготовлена для видачі. Тобто до паспорта, військового квитка і прописного додали ідентифікаційний номер. Це потрібно знати. <coughs> Окрім того, прописали вже і відповідальність. По переліку документів, які зазначили, це ті, які треба з собою принести і які зазначені у відповідній повістці. Треба паспорт, військовий квиток і прописний, і ідентифікаційний номер. Прописана відповідальність. І це цікаво над цим також пороздумати. Що вони зазначили? Вони сформували таке поняття. Якщо людина не прибуде, тобто громадянин, якщо громадянин не прибуде, то буде підлягати адміністративному чи кримінальному переслідуванню, якщо особа не з'явилася без поважних причин. І тут я окремо хочу наголосити. Дійсно, відповідальність настає, коли вас не було поважних причин, а, наприклад, хвороба – це поважна причина. Якщо у вас не було відповідної поважної причини, не явки. Тоді так. Тоді спочатку йде адміністративна, а потім вже дивляться щодо підстав кримінальної відповідальності. Тому от ці нові правила, які зараз затвердили, ну, внесли зміни до військового обліку, дійсно в Україні вже почали видавати повістки нового зразку. І треба розуміти, що Обсяг ваших прав як громадян країни не змінився від цього. Не змінився від цього. Ваші права, які закріплені і в Конституції України. До речі, дуже багато хто користується статтею 35 Конституції України щодо релігійних переконань. Якщо особа має релігійні переконання, вона може надати відповідну довідку від церкви, вона може дати свою заяву щодо релігійних переконань і бути звільненою від мобілізації. Якщо, до речі, потрібні такі документи, роз'яснення, пишіть також мені на емейл. Також, коли ми говоримо про закон України про мобілізацію, а також і інші закони про військовий обов'язок також, які передбачають ваші права. Тому, друзі, загально відповідаючи, так, повістки є, так, можуть вручити всім, але законні ваші права і інтереси не означає новими повістками, що вони припиняються, чи обмежуються, чи скасовуються. Ваші питання, коментарі, друзі, пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.